Доброго дня, малята! Сьогодні наше заняття з економіки. Ми познайомимося із вами з електрикою. Відгадайте загадку. По дротах я біжу, без дротів я стою. Де мене немає, там світло не палає. Здогадались? Так, це електрика. Електричний струм – це маленькі заряджені частинки. Коли їх багато, вони біжать в одному напрямку, як вода в річці, і виникає електричний струм. Електрика не має кольору, запаху і форми. Електричний струм знаходиться в розетці, вимикачах, дротах, батарейках та лампочках. Електричний струм дуже необхідний для життя людини, бо він дає нам світло, тепло. Від нього працюють майже всі побутові речі, які забезпечують людям комфортне життя. Холодильник, пилосос, телевізор, плита, праска, чайник, телефон та багато іншого. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати. Подивіться, що зображено. Батарейки. А давайте дізнаємось, чи безпечні вони. Батарейка наш друг. Вона є безпечним джерелом енергії, адже не з'єднана ніякими дротами з мережею електрики. Тобто прямого ураження струмом від батарейки отримати неможливо. В ній міститься обмежений запас електрики, тож коли цей запас скінчується, батарейки потрібно замінити в приладі. Але ні в якому разі їх не можна брати до рота та тим паче ковтати. Вони можуть наробити великої шкоди.
Давайте розглянемо, які ж прилади працюють від батарейок. Фотоапарат, годинник, пульт від телевізору, магнітофону, ліхтарик, телефон та багато-багато інших приладів. А тепер розглянемо, як же правильно утилізувати батарейки, тобто куди їх дівати після використання. Треба шукати спеціальні бокси для прийому батарейок. І ні в якому разі не викидати у звичайні сміттєві баки. Розповідь, як Джмелик годинник полагодив. До Джмелика прийшла засмучена нотка. Її новий годинник чомусь зупинився, і вона попросила товариша допомогти. Як ви гадаєте, в чому була проблема? Джмелик швидко полагодив годинник, замінивши батарейку. Нотка зраділа. Дякую, друже. Я й не думала, що батарейка така важлива. А вже ж, адже вона джерело електричної енергії, без якої прилад не працюватиме. І це стосується не лише годинника. Ходімо зі мною до майстерні. Там я зможу розповісти, як зробити зі звичайної батарейки ліхтарик. Ось ми і прийшли з вами до майстерні ліхтариків. Вам потрібно взяти одну батарейку-таблетку і на неї посадити світлодіод так, щоб його довга ніжка торкалася плюса. І все, ліхтарик готовий. Для надійності зафіксуйте світлодіод защіпкою. Але самостійно не робіть. Нехай вам допоможуть батьки. І ні в якому разі не брати батарейку до рота і не ковтати. Це дуже-дуже шкідливо. До побачення, діти!